Ви не знаєте, куди йде американська допомога.
Я не знаю.
Ну, Трамп так сказав.
М. Ну, я думаю, що а, треба розібратися з цією допомогою. У нас абсолютно різні цифри, абсолютно, на жаль. У нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала триста двадцять мільярдів, сто двадцять мільярдів – це ми, народ України, платники податків, двісті мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї триста двадцять мільярдів. Всього а, Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам шістдесят сім зброя і тридцять один з половиною – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати п'ятсот мільярдів. Ось це все коштувало п'ятсот мільярдів, і поверніть нам п'ятсот мільярдів а, мінералами або чимось там тощо. Це не, це не серйозна розмова. Хоча ще раз говорю, що ми готові до серйозного документу, нам потрібні гарантії безпеки, вам потрібно це, з задоволенням інвестуємо, ділимось. В залежності від інвестицій і об'єкту інвестицій, забирайте відсотки, немає питань, заробляйте ви. Але нам потрібні гарантії безпеки.
Олена Коренкова, Суспільне. Пане президенте, до речі, щодо цієї угоди про рідкісноземельні метали, яка обговорюється, наскільки я розумію, Україна поки не підписала, тому що там немає ключового гарантій безпеки, які були би чітко прописані. Чи ми можемо припускати, що, власне, ми бачимо позицію Сполучених Штатів, вона доволі неоднозначна, і вони натякають, що це повернення їхньої допомоги, яка була отримана Україною за ці роки. Як Україна це артикулює, як реагує, і які чіткі гарантії безпеки ви би хотіли побачити в цьому документі? Дякую.
Документ був, дякую вам за запитання, документ був а, саме не чіткий, він був чіткий тільки в одному, п'ятдесят відсотків ми повинні віддати від цього того, що там є перераховано в документі. До речі, ми цього не боїмось, і я готовий до публічності цього документу. Я не думаю, що це допоможе нашим відносинам. Тому я і хотів, я з повагою відношусь до Сполучених Штатів, і тому я і сказав, е, е, Secretary of Treasury, так, я йому сказав, що цей документ він не готовий. Поза моїх можливостей, поза моїх повноважень, поза Конституцією України і всього законодавства, все, що там написано, яка юрисдикція в Нью-Йорку тощо. Тобто там багато всього, я не можу просто про це так говорити. І тому я сказав, там немає слова про гарантії безпеки. І вже на другій зустрічі з Венсом ми домовились, що там може бути щось про це, але ніхто не знає про щось. І тоді я сказав абсолютно відверто: послухайте, ми всі хочемо перемоги між нами.
І щоб нам вдалося, і щоб Трампу вдалося, і щоб народ України, щоб нам всім вдалося, розумієте? І якщо там нема нічого чіткого, я сказав, давайте напишемо відсотки. Це була моя пропозиція. Я дійсно, на... але я захищаю Україну. Я не можу продавати нашу державу. Ось і все. Я сказав, давай, окей, давайте, щоб був якийсь позитив. Ви напишете якісь гарантії, а ми напишемо меморандум якісь відсотки. Мені сказали тільки п'ятдесят. Я сказав, окей, no. І нехай тоді юристи працюють далі. Значить, щось вони не допрацювали. Я тільки decision maker. Я не працюю над деталями цього документу. Нехай вони працюють.